Сиротюк, боєць батальйону спеціального призначення «Січ», беру участь в акції IceBucketChallenge. Прийняв виклик від Тані Максименко. Передаю його Олегу Івановичу Гелевею, Олегу Івановичу Осуховському та моєму побратиму Андрію Строєвусу. Гроші спрямуємо на потреби української армії, на потреби добровольчих батальйонів, батальйону спецпризначення «Січ». На жаль, льоду тут немає, але, слава Богу, сьогодні немає ні градів, ні смерчів.
Я, боєць батальйону «Січ» Осуховський Олег, приймаю виклик від Юрка Сиротюка, передаю виклик для Володимира Стаюри, для Олександра Онищука, бойців батальйону «Січ», а також для Сергія Рибачука. Гроші спрямую для батальйону спеціального призначення «Січ», також для потреб української армії. Приймаю виклик від Юрка Сиротюка.
Я, Олег Гелевей, приймаю виклик свого побратима Юрка Сиротюка і приймаю участь в акції IceBucketChallenge і передаю цей виклик своєму побратиму Олександру Симоненку, а також бійцю батальйону «Січ» Константину Василевському, а також журналісту Михайлу Ткачу. Надіюсь, що всі ті кошти вони спрямують на підтримку наших батальйонів в зоні АТО. А заодне запрошую журналіста Михайла Ткача відвідати моє помешкання під Донецьком в батальйоні «Січ».
Я, Володимир Стаюра, боєць батальйону «Січ», приймаю участь в акції IceBucketChallenge. Е, Передаю, прийняв виклик від свого побратима Олега Осуховського. Передаю своїм побратимам Олегу Сиротюку, е, Василю Теслюку, бойцю батальйону «Січ» і Леоніду Бицюрі. Всі гроші будуть спрямовані на АТО.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава!